Польща не буде відправляти свої війська в Україну, бо Російська Федерація може подумати, що Варшава хоче захопити українські території. Ми не хочемо давати привід, заявив голова Ем Зе Ес Польщі Сікорський. От, от всього вони бояться, от, аби не дати Росії привід. Який привід? Путін сам колись пропонував поділити Україну. Нехай, мов, забирає там Польща оцю Західну Україну, кому вона там потрібна. Путіну, в смислі, не потрібна, бо Путін все-таки десь там він історію розгортав підручник і бачив, що Західна Україна совєтам приносила лише неприємності. І зараз він, очевидно, також передбачає, що тут так все просто не буде. Західна Україна, вона і найменше зрусифікована, і настрої тут найбільш українські, національні, на їхню думку, націоналістичні, то, ну, нащо йому той клопіт? Йому вистачить і без Західної України. А поляки ні. Вони б то, може, і не проти були тут розділити. Але ж вони там вже самі себе бояться. Аби ж тільки Путін думки часом їхні, їхні не підслухав. Привід давати. Впала їм кусок, шматок ракети на це. Та то так щось, ну, ніби їм це випадковий камінець у город залетів. Аби ж тільки приводу не давати, не будуть помічати. Всі б хотіли б надавати Росії, тільки всі от вони хочуть руками України, щоб це відбулося. Звісно, поляків аж ніяк не приваблює та ситуація, в якій зараз опинилася Україна, і вони будуть все робити, аби не втрапити у подібне становище. Ну, але хіба ми їм судді?